Останні тижні я провела біля моря. Це був час сонця, вітру і солоної води. І хоч я кайфувала від кожної хвилини, моє волосся не зовсім. Сухість, ламкість, втрата блиску після відпустки воно потребувало глибокого відновлення. Тому я звернулася в салон краси Beauty Gem, місце, де дбають про волосся професійно і з любов'ю. В салоні краси можна не лише підібрати якісну косметику для волосся, обличчя та тіла, а й пройти доглядові процедури, які повертають волоссю силу, блиск та м'якість. Сьогодні майстриня обрала для мене процедуру холодного відновлення волосся. Це глибоке живлення та реконструкція без використання високих температур. На відміну від кератину чи ботоксу, які запаюються праскою. Ця процедура діє м'яко, зберігаючи природну структуру волосся. Відчуття вже після першого разу: волосся м'яке, сяюче, виглядає живим, здоровим і доглянутим. Мабуть, єдиний недолік – це те, що його постійно хочеться торкатися. На полицях величезний вибір засобів, шампуні, кондиціонери, живильні маски – усе для того, щоб волосся виглядало доглянуто і відчувалось так само. А ще в салоні можна зробити манікюр, педикюр і підібрати догляд для тіла та обличчя. Якщо чесно, очі розбігаються, хочеться забрати все з собою. Beauty Gem знаходиться за адресою вулиця Трускавецька, 131. І пам'ятайте, догляд за собою – це не лише про красу, а й про любов до себе.